Вітаю на нашому телеканалі. Як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. Сьогодні у випуску ви побачите. Перекритий через ремонт тепломереж проїзд частиною вулиці Стрітенської у Полтаватеплоенерго обіцяють відкрити після 23 вересня. Сьогодні минає тиждень із моменту ракетного удару російського ворога по Інституту зв'язку у Полтаві. Артефакти на території колишнього книжкового ринку археологи виявили стародавню криницю та посуд. А тепер про це та інше більш докладно. Реконструкцію ділянки теплової мережі по вулиці Стрітенська у Полтаві планують завершити до 23 вересня. Після благоустрою частину дороги від вулиці Державного прапора до Небесної Сотні відкриють для проїзду транспорту. Що відбувається на місці зараз, дізнавалися наші кореспонденти.
Прокладання нового трубопроводу, заміна запірної арматури, ремонт каналів і теплових камер. По вулиці Стрітенська у Полтаві реконструюють ділянку теплової мережі.
Робимо заміну трубопроводів Європіда, соєдиняємо з металевою трубою. В камері производиться зараз мертва опора, яка буде потім приєднуватися до домового господарства. Вирізаю кусок труби, отак, знімаю її. Варю всередині, а потім ставлю на місце цю глушечку і відварюю її.
Заміна зношених труб і арматури – це вже другий етап масштабних робіт з реконструкції ділянки теплової мережі по Стрітенській. Перед цим комунальники демонтували старі труби. Загалом замінили 48 метрів аварійних сталевих трубопроводів опалення. Усі роботи планують завершити до 23 вересня. Після благоустрою ділянки частину дороги по вулиці Стрітенська від вулиці Державного прапора до Небесної Сотні відкриють для проїзду транспорту, говорить речниця Полтаватеплоенерго Інна Куліш.
Ці роботи по реконструкції теплової мережі на вулиці Стрітенській, вірніше другий етап цих робіт, буде заплановано завершити до 23 вересня. Якщо говорити про споживачів, то вони жодним чином зараз не відчувають ніякого дискомфорту через те, що це заміна відбувається мереж опалення, тобто до початку опалювального сезону виконуються роботи.
Як додала речниця Полтаватеплоенерго, від цих мереж отримують тепло споживачі п'яти найближчих житлових будинків та обласної бібліотеки імені Котляревського.
Кинув гранату біля п'ятиповерхового будинку у місті Гребінка. Поліцейські затримали підозрюваного. Як повідомила речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша, 28-річний чоловік зробив це у стані алкогольного сп'яніння. Унаслідок вибуху поранення отримали троє місцевих мешканців, які перебували неподалік. Людей доставили до лікарні, фігуранта ж затримали. Тепер йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
Поліцейські встановили, що до вчинення даного злочину причетний 28-річний місцевий мешканець. За місцем його проживання слідчі провели санкціонований обшук, у ході якого виявили та вилучили речові докази, які направлені на експертизу. Фігуранта затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі йому вже повідомлено про підозру у вчиненні двох злочинів та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу тримання під вартою. У разі визнання вини судом чоловікові загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
Нагадаємо, того ж дня, 8 вересня, підірвали гранату і у Лубнах. Зробив це місцевий 53-річний чоловік на вході до супермаркету. У результаті теж троє осіб отримали поранення. Підозрюваного знайшли мертвим неподалік місця вибуху. Сьогодні минає тиждень із моменту російського удару по Інституту зв'язку у Полтаві. У результаті загинуло 58 людей. Як оговтуються місцеві мешканці після ворожого удару, дізнавалася наша знімальна група.
Живі квіти з чорними стрічками, лампадки та державний прапор України. Так вшановують загиблих в результаті ворожого ракетного удару 3 вересня по Полтаві. Дві балістичні ракети РФ влучили по території Інституту зв'язку. Мешканці сусідніх будинків, які стали очевидцями чергового звірства ворога, навіть через тиждень не можуть оговтатися. Полтавець Роман Венька розповідає, того ранку після традиційного сніданку вся родина розійшлася у власних справах. Син пішов на онлайн-уроки, а дружина доглядала молодшу дитину.
Почав розписувати свій день робочий, і тут свист був великий, ну, дуже гучний. І потім був перший удар, перший вибух. Тобто, ну, це просто шалений звук, шалена хвиля якась пролетіла.
Тільки дивомся, родина залишилася живою та цілою, наголошує Роман Венька.
В нас чудом не постраждали вікна, хоч це восьмий поверх. На кухні залишилось вікно ціле, і дружина якраз з меншим сином заходила в кімнату. А старший син ще, скажімо так, приліг в ліжко і також був напроти вікна, і вікно залишилось ціле. Постраждав лише балкон. Ми були в коридорі, чекали закінчення тривоги, десь, мабуть, з півгодини точно. Потім зібрали речі і побігли в укриття.
Протягом всього тижня родина пана Романа мешкала у родичів, лише сьогодні насмілилася повернутися додому. Каже, що зараз, усвідомлюючи все пережите, почуття змішані.
Відчуття неоднозначне, це такий якийсь біль і страх, але він якийсь притуплений.
Тому що перші дні, перші години це було якесь кожного разу прокручування ситуації, оце, що відбулося, і наслідків цих ситуацій. То що могло б статися, якби, наприклад, вікна в кімнатах не витримали? Тобто це могла бути зовсім інша історія.
А ось полтавка Юлія Пінчук розповідає, що того дня її врятували від смерті погане самопочуття тренера і інтуїція дівчини. Пригадує, що 3 вересня у неї було заплановане тренування, яке проходить зовсім поряд із місцем, куди прилетіла ракета.
3 вересня мала бути тут, тобто на тренуванні, але тренер в останній так за час, за годину до цього відмінив тренування, тому що йому було погано. І потім, коли я побачила новини, що трапилось, ну, день перестав бути, тому що, окрім того, як думати про те, скільки людей загинуло і що трапилось, і що я могла би бути приблизно в той час тут, йти, отак от я йду через повз інститут з зупинки, або, наприклад, навіть тут бути, це дуже страшно.
Перше, що Юлія зробила після трагедії, почала допомагати разом із друзями постраждалим. Зізнається, що після почутої новини довго не могла прийти до тями.
Збирали на допомогу, хто загиблий, потім уже було відомо, потім хтось із мого оточення, якщо не помиляюсь, мій майстер манікюру, вона збирала, і ще одна моя гарна знайома, вона також волонтерка, вони збирали в лікарню пелюшки, там оці всякі такі штуки, що потрібно було. Але я просто гроші скидала, скажу чесно. Я не була дієспособна в той час, тому що, чесно, день вилетів просто з життя.
Нагадаємо, станом на 10 вересня кількість загиблих унаслідок російської ракетної атаки становить 58 людей.
І сьогодні у Полтаві попрощалися з ще одним військовим, який загинув унаслідок ракетного удару по Інституту зв'язку 3 вересня. Панахиду біля Свято-Успенського собору влаштували за солдатом В'ячеславом Куцом. Побували там наші кореспонденти.
Атака ворога на Полтаву 3 вересня 2024 року стала найбільш трагічною за час російсько-української війни.
І знову перед Свято-Успенським собором труна накрита синьо-жовтим прапором. Сьогодні у Полтаві прощалися із солдатом В'ячеславом Куцом. Він загинув внаслідок ракетного удару по інституту зв'язку. Чоловіку було 49 років.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
В'ячеслав Куц народився та жив у Полтаві. На військову службу бійця призвали по мобілізації. Він був курсантом навчального взводу зв'язку навчальної роти. Життя В'ячеслава обірвала російська ракета. Усі близькі та друзі досі не можуть повірити, що його вже нема, розповіла родичка загиблого Галина Цибулько.
Велике горе прийшло в нашу родину. Славік був дуже люблячий батько, чоловік. Завжди був привітний, життєрадісний, завжди готовий був прийти на допомогу. Був дуже хорошою людиною. Для нас це Стало великим шоком, великою трагедією для нас, для нашої Полтави. Вічна пам'ять не тільки нашому Славіку, а й всім хлопцям і дівчаткам, які загинули. Хочемо швидшого миру і перемоги, щоб не гинули наші діти.
У В'ячеслава залишилася дружина, донька, брат та сестра.
Ми часто любимо говорити про свободу вибору. Немає в нас жодної свободи вибору. Можна просто перестати стріляти або зійтись десь посередині. Ні. В нас немає такого вибору. В нас немає можливості закінчити війну іншим чином, окрім перемоги, або всім загинути. Тому ми маємо віддячити як В'ячеславу, віддячити йому тим, що ми будемо жити. І вороги не мають нас ламати.
Після відспівування загиблого провели коридором пошани. Його поховали на Затуринському кладовищі.
Залишки стародавньої криниці та кілька тисяч фрагментів кераміки знайшли полтавські археологи під час розкопок на місці колишнього книжкового ринку у Полтаві. Знахідки датовані кінцем XVIII століття. Докладніше про артефакти у наступному сюжеті.
Залишки стародавньої криниці, кілька тисяч фрагментів кераміки та ємності для жіночих прикрас кінця 18-го, початку 20-го століття. Такі артефакти знайшли полтавські археологи під час охоронних досліджень на місці колишнього книжкового ринку. Знахідки відносяться до періоду губернського центру, говорить археолог, кандидат історичних наук Юрій Пуголовок.
Це залишки криниці, це вона була влаштована, ну, це звичайний зруб, дерев'яна конструкція. От, маркером того, що там була криниця, це велика кількість битих глеків була нами знайдена, такі з жовтою, з зеленою поливою. Вони були і поруч з криницею, і в криниці, і на певній відстані від неї. Ну, якісь полтавські господині, мабуть, ходили набирати воду, частина з посуду билась.
Ця ділянка розташовувалася на одному з виїздів з міста у 60-80-х роках XVIII століття. Неподалік був шинок, корчма чи заїжджий двір. Цим, а також близькістю ґрунтових вод і пояснюється наявність тут криниці та глиняного посуду, продовжує археолог.
Фарфор, фаянс, там от на досить порівняно невеликій глибині вже ґрунтові води. Забудова була не досить такою потужною на цьому місці, не мала великих підвалів. Переважна більшість будинків і споруд, вони невеликі заглиблення були.
Територія історичного центру Полтави досліджена лише на 5% і приховує чимало історичних та археологічних цінностей, говорить археолог, директор Полтавського краєзнавчого музею Олександр Супруненко.
Це і спорудження колодязів, скажімо, прокладання кабелів і таке інше. Полтава в цілому, яка Ще до 14 століття займала площу не менше 65 гектарів, звісно, має надзвичайно великий потенціал археологічний. Якщо говорити про суто археологічні нашарування слав'яно-руської доби, то дослідженими є не більше 5% території. Тобто потенціалу хватить на багато сотень літ.
Наразі археологічні дослідження на місці колишнього книжкового ринку завершені. Знахідки передадуть на зберігання до краєзнавчого музею. Наступну археорозвідку в історичному центрі науковці проведуть на місці будівництва об'єкту по вулиці Соборності.
255-ту річницю поета, драматурга та громадського діяча Івана Петровича Котляревського відзначили у Полтаві. У Полтавській обласній філармонії відбувся концерт «Будеш, батьку, панувати». Чому постать Котляревського є важливою для українців та як саме боровся митець із Московією, дивіться далі у сюжеті.
Його варто, по-перше, читати. По-друге, я думаю, що варто знати, що саме з Котляревського почався шлях, невпинний шлях отого протистояння, взагалі протистояння Московії, взагалі тому засиллю московському.
До 255-річчя батька сучасної української літератури Івана Котляревського на малій батьківщині митця відбувся концерт «Будеш, батько, панувати». Організатори – навчальні заклади, що носять його ім'я: Харківський університет мистецтв та Гадяцький фаховий коледж культури і мистецтв, а також Полтавська обласна універсальна наукова бібліотека імені нашого земляка. Завданням цієї зустрічі було не лише відзначити ювілейну дату, але й розповісти про Івана Петровича більше, говорить директор Гадяцького коледжу культури і мистецтв Анатолій Насменчук.
Не відзначить сьогодні річницю 255 років, не звернуть на неї увагу і самим, і не привернути увагу громадськості широкої, оскільки ми сьогодні говоримо, ми всі поборники української мови, ми усі переймаємося чистотою цієї мови. А звідки це все взялося? Хто був зачинателем української літературної мови? От наш сьогоднішній захід ми і на це і спрямовуємо.
З найкращими номерами на сцені студенти. Іван Котляревський завдяки своєму відчуттю гумору зумів в одній Енеїді оспівати героїзм українського козацтва та водночас прагнення народу до незалежності, зазначає доктор мистецтвознавства Юлія Ніколаєвська.
Написати так, як він, і зробити те, що він зробив тоді, коли українське було під забороною, ну це вартує дуже дорого.
Земного щастя ми знайдемо згублені ключі.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. З вами була Ольга Юровська. Побачимося на цьому ж каналі.